Всім привіт, я задушив випадково комара. Е, <laughs> Що таке? Я його комар вкусив, походу.
А він як Мішаня Огородник. Hello, boys!
Сьогодні будемо жестіти.
Давай надівайте свою.
Так.
Давайте її поставлю. Щоб було епічно.
Я, я її зараз одіну, не, не бійся.
Олег, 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 Олег. Я впевнений, що тут зараз не спустишся, потім в Ютубі побачить твоє відео, і в описі тут буде новий мір,
А. Тут буде цей, я, який е, моя, моя смерть в тіктоке.
А ну ми такий.
<laughs> Ладно, треба шолом вдіти, а то воно спадає.
Що те, що я в- Давай, розпаковка рюкзака.
Е, ш- Кофта і все.
А де смаколики?
І зарядка. Немає смаколиків. Смаколики в Дениска кради.
Дниска немає смаколик.
The North Face.
Ладно, я поехал.
Куди ти там поїдеш?
Капець, ти пахнеш своїм домом. А ну дай надіну.
Давай, зніми, зніми.
Та дай спробуємо. Ну, блін, ладно.
<laughs> Капець, кофту кради.
Я, я пробував, типа, чи вона на мене не лізе. Але вона реально пахне, як в тебе вдома. І найдою пахне.
Класно. Тому що вона на ній лежала колись. <laughs>
Підписники знають, хто така Найда.
Ні. А може й знаю. Я, я то звідки знаю, що не знаю.
Ти Саня.
О, а, ми, а що? А чого в мене в сумці гаманець лежить?
Давай ще покажи свою. А, дивись, як зараз вкатить. Стій, стій, стій!
Давай!
Під, ні, підійди, щоб було видно.
Я дивлюсь. А, комар вкусив за спину. Коти!
Диви, як він зараз їде.
Я тебя прошу, не впади.
Білос не вміє падати.
Хо-хо. Ні, вона так жорстко відстрілює.
Покажемо ті відео, що ми знімали.
Рекла... Ой, це, не, це ж не реклама. Щас, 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 це не реклама, подождіть.
Олег.
Це ж не реклама, не реклама, правда? Та дай! Та дай мою водичку, це ж не реклама.
Дай тобі здоров'я.
Олег, я поїхав.
Все, це якась жижа.
Все, дай папі.
Зелена жижа, яку ми всі п'ємо. Хештег жить. Що ти робиш? Ну капець. Що наша? Все, плати мені двадцять одну гривню. Плати мені двадцять одну гривню. Що? Короче, він їде. Дай мені двадцять одну гривню. Нормально.
Та я просто не пішов.
Дай двадцять одну гривню. Або водичку.
Білос, розкажи, як я вчора стрибнув.
Дай.
Дай ти от.
Блин, ну тепер вся липка наш. Та ж ти так відкривав? Не треба було так її відкривати. Вона тепер вся липка.
Я що знав, ви...
Що я з нею маю тепер робити?
Ну, вибачте, я не знав.
Що я тепер з нею маю робити? Куди я її? Сюди я її покладу, все буде липке.
Жопу туди.
Ну капець.
Він, короче.
О, ні.
Руки липкі не
Він вчора спускав.
Олежик, дивись, от уяви.
мають бути.
От ти їдеш з самого верху.
Ну.
Так.
Самого верху. І коротше, я стрибаю на, трам... на тому трампліні, у мене ноги просто зіскакують з педалей. І...
А знаєш, що за чого? Тому що в нього тут та.
У мене нема шипів на педалі і плюс.
Тому що в тебе не металеві педалі.
Ну да, ну це ти що?
Тому що вони вже стерлися два роки тому. Бррр.
Вони не стерлися, їх не було. Ой, ти що?
Чесно, я якщо отак дивлюся, то я тебе не бачу. У мене телефон в- всього тебе закриває.
Бляха!
Не матюкайся!
Якби я... Та я бляха.
Бля! Блін.
Бляха, це взагалі-то, ну, типа так називають е, метал. Тонкий метал це бляха.
Бляха. Мене не бляха.
Бляха.
Мене в селі називають бляха.
А в мене бляха. Уа! Прикол. Пригнув, а тепер библас. Розгон!
З одною рукою треба.
К- В тебе так пружина відпрацьовує. Підвісочка. Ой, це погано було. Це дуже погано було, я в- не вилетів взагалі. Давай, тікай, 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 тікай. Щас я зіб'ю. Капець добрий. На камеру треба бути добрим, щоб підписникам гарно виглядати. Ой-ой-ой. Скільки там зараз запис? п'ять хвилин? п'ять на п'ять. Ой. О! Чуть дерево не влетів, ви бачили?
Я теж під дерево не хочу.
Кожен раз тут даже вони влітає. Хто сказав?
О, побачу.
Я. Я.
Да.
Сука, забудь пісню. Виріжи.
Ні, не виріжу. Мені лень.
А де глотнути, будь ласка?
Не давай.
Трошечки. Та чесно, трошки.
Він обригається зараз.
Ні, серйозно.
Ну ладно, його не давай.
Бригається?
М, м. Ем, міліграм. Дякую.
М-м. М-м.
Фу, блін. Ой, блін, собаченьки йобані, блядь. Я боюсь собак, блядь,
Та не нащо ти то робиш?
Ну все виріжи.
Я то вирізати не буду.
Чому?
Тому що мені лень.
Я обріжу.
Ну ладно. Тільки не виріжи весь контент, контент окрім, окрім цього.
Ні, типа фірми, Сіре, сірим екраном тут зроби.
Та я... А, типу, ти знаєш, помітив.
І голос поміняй, і голос поміняй.
Да, да, да.
Я запікав.
Ні, голос не поміняється, просто це, да, запікай, запікай, да, да, да.
Я запікав. Але тоді поматюкайся трошки, щоб я не був одним таким поганим.
Ой!
А то він це не виріже.
<laughs> Да, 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 тебе не Тебе й
<laughs> Чого? Е, ну тоді я, я тобі... Коротше, відео буде максимум одинадцять хвилин, тому знімаємо найбільше цікавого матеріалу. І оці всі розмови мені нафіг не треба. Що? тридцять чи двадцять хвилин?
І важило скільки вона?
три гігабайт.
Ну, типа, мені так, щоб...
Ні, ну відео довгі не цікаві, по-перше.
Ні, довгі, я чому? Ну, я наоборот, я обожнюю.
Ну дивися, ніхто мої довгі відео не дивиться. У мене відео, по, допустим, по Майнкрафту годину цілу йдуть, і ніхто їх не дивиться.
Мої відео і так ніхто не...
Ну да.
Ні, ну типу, Олег, реально, типу, тут вже...
А блін. О, сочненько. А поїхали сюди. Раз. Раз. Ще сюди закат.
Ух ти шо! Єбать.
Що таке?
Ти побачив, як я встав?
О! Що? А, а, а як?
А якби забився?
А, а чого? Я його тут нормально поклав, так щоб він не впав.
Як ти взагалі впав?
А я так, я <laughs> перед цей, я, короче, я отут зачепився, впав.
Олег! Блін! Ну це...
Я тут зачепився, впав і... Короче, я тут перечепився, велик так поклав, а сам кувирочок зробив. І вся гріпса в всякому бруді. Сідушка гріпса. І чого ти перевернувся? А, я чуть сам не впав. У мене вся нога брудна. Ух.
Блін, шкіру, да?
Де? Об що?
Та не знаю.
А, мене тормоза передній клин зловили.
Ти теж. Можна я перший вкочу?
Коти!
Що? Що я? Я вмію капати.
А, мене руль перевернувся. А... Їду!
Ой, молодчинка.
О! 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 Кіп. Кіп, кіп. Ну і вообще, до речі, тут дуже багато комарів зверху тут. Саме.
Ох. Хто вони там їдуть? На трьоху чи що? Якщо вони зараз трьоху пригнуть. О! <laughs> А я й говорю, якщо вони зараз трьоху пригнуть, я цей.
Я, коротше, їду, хочу вкатнути, а в мене ноги в педалі просто впадають. Дякую.
Їду! Ну нормально, вже краще. Зараз будемо наверх заїжджати. Мені здається, починається шторм.
Не здається.
А?
Тобі не здається.
А ти звідки знаєш?
Ну бо зараз по прогнозу має бути. І
А, ага, класний момент з тобою. Ну добре.
ну, восьма має бути.
Контент.
Ну, там.
Ютубери шукають завжди контент.
Все, давай. Зазніми мене як Роналду якого.
Їтіть.
Так.
Коротше, всі, хто дивиться це відео, закиньте Мукстатіка в тіньок піде. Ой, в тікток під якусь сігма музичку. Їду!
Ой, молодя.
Оба на дерево.
Дерево. Ти що?
<laughs> Пердечний свисток. одинадцять хвилин. Ну, коротше, знімаємо до п'ятнадцяти. Вирізаємо звідти всякі нецікаві моменти.
Ми просто два відео по десять-п'ятнадцять хвилин.
А? Фух. Втекли всі. Я їду. Плівок.
Характер, це я більше спілкуємося.
В останні дні характер дійсно.
Кого?
А що він не так повинен? Ниє чи що?
Ну, по-перше, він дуже багато.